Існують смартфони, які створені не для щоденного скролінгу або демонстрації статуса власника, не у якості стильного аксесуара, а як корисний багатофункціональний інструмент. RugOne Xever 7 Pro якраз із цієї категорії. Це пристрій, який одразу дає зрозуміти, він створений не для обережного користування, а для роботи в умовах, де більшість звичайних смартфонів не протримаються і 5 хвилин. Але тут цікаво не те, що він захищений ззовні та зсередини, а як саме це реалізовано. Ну і для чого саме. Привіт, я Михайло, а ви завітали на канал EpicentrK. Тут багато корисного про техніку, технології та рішення, що реально покращують життя. Тож неодмінно підписуйтесь на канал, якщо чомусь цього ще не зробили. Завдяки підписці ви першими дізнаватиметесь про нові відео. Почнемо з коробки та комплектації. Упаковка xever 7 Pro одразу натякає на професійний сценарій використання. Крім самого смартфона, тут є док-станція, яка виконує роль зручної підставки, а також дозволяє заряджати як пристрій, так і змінні акумулятори окремо від нього. Це практичне рішення для тих, хто працює поза офісом і не має доступу до розетки протягом дня. У звичайних смартфонах питання автономності вирішується павербанком. Тут логікою змінних батарей. Насправді я давно не бачив такої багатої комплектації в сучасних смартфонах. Крім всього найнеобхіднішого на кшталт блоку зарядки на 30 Вт, USB-шнура в цупкій тканинній обмотці, тут ще є й додаткове захисне скло для екрану та знімна захисна кришечка. Навіть поклали ось таку штучку, схожу на гітарний медіатор, якою зручно її піддівати. А ще є поворозочка на руку. Не знаю, наскільки зручно її використовувати, оскільки вага смартфона перевищує 300 грамів. Для порівняння, останній iPhone 17 Pro Max на 1 ТБ важить на 100 грамів менше. Але при всіх перевагах сучасних флагманів жоден з них не вміє того, що вміє xever 7 Pro. Дизайн і конструкція – один із ключових моментів. Корпус виконаний з комбінації металу та ударостійких полімерів. Волого- та пилостійкий смартфон відповідає стандартам IP68 та IP69K. Це означає захист не лише від занурення в воду, а й від струменів під високим тиском. Додатково використовується військовий стандарт MIL STD 810H, який охоплює падіння, вібрацію, перепади температури і роботу в агресивних середовищах. Звісно, це не гарантія безсмертя, проте чітко дає розуміння, під які сценарії проєктувався цей пристрій. Екстремальні погодні умови, пилюка, грязюка, важка промисловість, видобувна діяльність і навіть бойові дії. Ось де місце використання цього смартфона. Маю сказати про дві фізичні програмовані кнопки, які зручно використовувати в рукавицях. Також тут є справжній 3,5 мм роз'єм для дротової гарнітури. Є сканер відбитку пальця, розташований на кнопці увімкнення. Особисто, на мій погляд, це зручніше, ніж коли цей детектор знаходиться посеред екрану. Окремої уваги заслуговує живлення. Xever 7 Pro підтримує гарячу заміну батареї. Таку технологію рідко зустрічають навіть у професійній техніці. Усередині є невеличкий буферний акумулятор, який дає кілька хвилин роботи після вилучення основної батареї. За цей час її можна замінити без вимикання смартфона, втрати даних чи з'єднання. Для звичайного користувача це може звучати дивно, але для інженерів, військових, рятувальників або мандрівників це реально економія часу і стабільність роботи. Щодо технічної платформи, смартфон побудований на процесорі MediaTek Dimensity 7025 з підтримкою 5G. Це не флагманський чіп у класичному розумінні, але він оптимізований під енергоефективність і стабільність роботи без перегріву. У поєднанні з 12 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ вбудованого сховища пристрій спокійно справляється з багатозадачністю, роботою з важкими фото, відео та спеціалізованими додатками. Є підтримка карт пам'яті, що знову ж таки орієнтовано на професійне використання. Діагональ дисплея складає 6,67 дюйма. AMOLED з частотою оновлення 120 Гц. Висока яскравість дозволяє комфортно працювати на сонці, що критично для польових умов. При цьому екран прикритий захисним склом, розрахований не на естетику, а на витривалість, навіть якщо це означає більшу товщину корпусу. Камери тут виконують іншу роль, ніж у класичних смартфонах. Основний модуль на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Це робочий інструмент для фіксації об'єктів, стану обладнання чи ситуації на місці. Але головне – додаткові сенсори. Камери нічного бачення з інфрачервоною підсвіткою дозволяють розгледіти предмети в повній темряві, а вбудований тепловізор на базі модуля FLIR Lepton 3,5 показує температурні коливання з точністю в пару градусів. Це технологія, яка використовується в промисловості, будівництві, енергетиці та пошукових роботах. Таким чином, смартфон практично об'єднує в собі кілька окремих пристроїв. Операційна система Android 15 з мінімально зміненою оболонкою. Виробник робить акцент на стабільності та довготривалій підтримці, обіцяючи кілька наступних версій Android. Функції штучного інтелекту тут мають прикладний характер: розпізнавання тексту, робота з нотатками, обробка фото, голосові підсумки дзвінків. Єдине, що мене трішки засмутило, так це ШІ-асистент на головному екрані, який має вигляд маленького песика, ну або котика. Додаток прикольний, але поки не підтримується у нашому регіоні. Серед попередньо встановлених ціла скринька з професійних додатків, які знадобляться у польових умовах. Тут тобі і компас, і лінійка, транспортир, вимірювач атмосферного тиску, рація. Коротше кажучи, купа корисного. Навіть радіо є. Серед додаткових можливостей тут є потужний вбудований ліхтарик, який реально може замінити окремий ручний. Також є підтримка eSIM та NFC. Потрібно уточнити, що при активації eSIM друга фізична сімка працювати не буде. Обов'язково врахуйте цей нюанс. У підсумку rugone xever 7 Pro – це смартфон для дуже конкретних сценаріїв. Він не намагається бути універсальним і не конкурувати з тонкими елегантними флагманами. Його цінність у поєднанні витривалості, спеціальних сенсорів і продуманої інженерії. Це гаджет, який пояснює себе не цифрами у технічних параметрах, а умовами, в яких він здатен пропрацювати. Дізнатися більш детальні характеристики та актуальну вартість смартфону rugone xever 7 Pro ви можете, перейшовши за посиланням, яке дбайливо для вас залишаю в описі під цим відео. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!